До суду направлено обвинувальний акт відносно львівського бізнесмена, який пропонував п'ятсот тисяч доларів С Ш А одному із керівників Головного слідчого управління Д Б Р. Гроші призначались за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній, одних з найбільших постачальників Міністерства оборони України. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування у травні дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу тривало ознайомлення стороною захисту із матеріалами досудового розслідування. Слідство встановило, що львівський бізнесмен, дізнавшись про порушення у дві тисячі двадцять третьому році слідчими Д Б Р кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для З С У, вирішив піти на крайні міри та завчасно відкупитися, аби уникнути кримінальної відповідальності. Після пропозиції хабаря посадовець Д Б Р одразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою та одразу був затриманий працівниками Д Б Р. Фігурант справи обвинувачується за частиною третьою статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з можливою конфіскацією майна. Нагадаємо, що Д Б Р розслідує кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння бюджетними коштами під час постачання в Міністерство оборони України речового майна неналежної якості на виконання договорів, укладених між підконтрольними їм суб'єктами господарської діяльності та Міністерством оборони України, що завдало шкоди державі в особливо великих розмірах. За цим фактом триває досудове розслідування.